Що там, мамо, вже готово?
Або дивлюся, краса. Ти та як котяра лазиш за ногами. Я ну прийшла сюди, підложила.
А що? <laughs> Слухайте, я йду теж на нюх.
То є страшне.
Я теж хочу того шпондерика теплого попробувати, бо вже зимне то не то.
Від тебе ся не сховаєш. Що, беремо якусь на пробу?
Та беремо, чуєте, то такі запахи, то все село чує.
Все село чує?
Так? Але дивіться, яка смакота. А там що теж?
Ну, а як ж, тої самої?
Беріть якогось одного такого самого доброго.
Більше з м'ясом. Більше з м'ясом беремо, правда?
Та вони всі м'ясисті. Я виділа, які були, які ви ставили, то вони всі м'ясисті, як має бути.
Кличемо ще хлопів чи самі на двох.
Беремо двох, нема чого. <laughs> Зараз собі во, один маленький ви на душу, один маленький я на душу. Що то є для нас?
Чуєш? Люди скажуть, що ми якісь пажили, ти здуріла чи що?
Страшне. І вже все наїли, помили ноги і пішли спати.
Шинки не хочеш, ти кушпондера хочеш?
Ні, шинки фу. <laughs> Шинка вже в писок коле. А там так скільки маєте тої шинки?
П'ять.
Небагато.
П'ять штучок.
Фу.
Що там фу, класно пахне, фу.
Дуже файно. Покажіть, яке воно зблизька. Люд. Ну, то треба вміти. А що то ви таке робите?
Бавимося вогнем і м'ясом.
А що то паска чи що?
А то що, ну на Пасху їш?
Дивіться, понаводжували. Що там є?
Ще сініць не буде, ще ну завішали.
Що то тільки шпондер?
А ти що хотіла? Ти казав, що ти шинки не хочеш вже.
<laughs> Я хочу марципанів якихось добрих.
Марципану?
Якоїсь, не знаю, курки копченої там би підвішити.
Зараз лапаємо дві сороки, закинемо. <laughs> Вогни запече.
А як? А що то ви, на що ви таке робите? То ж не паска, то ж на Пасху завжди роблять.
Ну і що, що Пасха? А ви їсти щось хочете тільки на Пасху?
А що ні?
Ну,
Такого хочеться тільки на Пасху.
зарізали свиню, ще мала в морозилці, ті шпундера повитягала, треба повудити, та й де ти їли, ти ну привикла марципани. Шпондер теж треба їсти.
Я вам казала, в мене немає вже місця у морозилці. Ви вже мені стільки понадавали, що місця нема. І ще хочете давати. Що там нині казали? Кугути?
Так.
Я не маю де то все ставити. Я скоро тако
Оля Соломійка, певне, пісяти хоче.
одне хочу, буду викидати, друге загружати.
Кому будеш викидала?
<laughs> На смітник.
Ну, ти що, ну, мою працю на смітник би викидала.
Ну, а що? Скільки маєте багато там шинок тих?
Три бочки буде.
Три бочки?
Бачиш, у мене вже своє <laughs> підприємство, я керую, пацани роблять.
Ну, то я так дивлюся, що все як по конвеєру.
Ну, а ти як думала?
Ну, то добре, працюйте.
Ну та правильно. Я обертаю, я жарю, а ви находите проби знімаєте.
Ну, чуєш. Хто старший вдома? Я чи ти?
Ну то що? Дивіться, який в мене шашлик вийшов. Елегантський, елегантський.
Алі Ганський такий самий, як ти.
Фу. Боже, ужас.
Що ужас?
Та так все мені в очі. І що, добрий?
Смакутюльки.
Ну то ще би то свіжини.
Так що замовляйте наше м'ясо м'ягесеньке, свині молоді. М'ясо м'ягесеньке, таке, що стара баба без зубей буде їсти. Тане в роті.
Файної свекрусі і свині файні. <laughs> Що, м'ягеньке?
Угу.
Ой. То давайте витягніть мені кусок, а я жарю, я дивлюсь за безплатно. Ну то ви вже пів того шампура з'їли.
То є, то ми до хати не будемо мали що нести.
Та йой. Головне, аби ми ся наїли, а там най собі мастять голову. Ні, ну правда, ну дивіться, який. Елегантський. Ну він в мене чуть-чуть пригорів, але то так. О, то мені найбільший кусок дали.
Вже б упаде. Десь як їмо.
Угу.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Найсмачніше м'ясо у свекрусі.
Той, хто робить, той і їсть.
То правда.
А хто не робить, той може лежати пупцем догори і сидіти, як Онуфрій перед смертю в суфіт.
Все, смачного. О, то вже буде смакота. То вже буде нова радість стало.
Яка не бувала?
Що там, шинка є, так? Шпондерик, десь там шинка є.
Шинка під низом.
Що?
Шинка під низом вже пов'язана.
А то на пробу?
Так.
Там купа м'яса.
В шпондері.
Угу.
І ти старе того там левиш?
Та, воно смакота. Воно ж промариноване, ні?
Ти любиш таке?
Угу. А скільки ви то маринували?
Що? Ой, я довго маринувала. Чим довше, тим ліпше.
Там на коридорі ще ота банька стоїть, то що?
Ну. Там ще є шинка.
Ще шинка?
Так.
І вона в такому маринаді, так?
Так, я перше в сухому, потім в тому мокрому. Сухому стояло, чекай, чекай, сухому стояло від понеділка.
Ого. Угу.
Потім в п'ятницю рано залила редким, так.
Ну, то фест. Ну, скільки вам то хватить? На тиждень.
Та яке на тиждень, ти що? То купа туди йде до 50 кусків.
Ну, у мене в морозилці ще стоїть з минулого року.
Що ти ще маєш там?
Ще шпондер, бо шинка, я, знаєте, хитра, шинку всю виїла.
Ну, то добре, що ти ся признала, тепер не получиш ніц. Поки не з'їсть того.
Та йой. Ні, ну шинки немає, шинки вже дасте.
Перше з'їсть шпондер, туди дамо шинку.
Угу.
Ну, дивіться, яка свекруся господиня. Я ну тільки встала, спустилася вниз, а тут вже робота кипить.
Ну, та бо як обід станеш, аніж пов'яжеш, то коли будеш коптила?
І скільки воно має коптитись?
Ну, ми довго коптимо, бо ми дуже повільно коптимо, десь до 5-6 годин.
Ого, то одна партія?
Ну, так ми маємо три бочки закопаних.
То типу ви того все зможете всунути?
На раз, так.
А, ну і то добре. Добре. Вам чай робити?
Давай.
Кава чи чай?
Що зробиш?
Добре. Йой, свекрусю, що ви там таке робите?
Копчу.
То що то таке?
А то з голів, що я повідрізала.
О, з головів?
А от то, що м'ягно є, що люди беруть свині, а не всі голови беруть. І то ті є щічки.
Божечки. Щічка таке називається?
Так.
Клас. І ви самі того все робите?
Ну, а хто має робити?
Фу. Біля того диму страшне. І що ви того так сидите тут, біля тих бочок?
Ай, та чого підложила, та й по всьому ножики є.
То того такого воно того цей палиться і туди йде якась труба, чи що?
Ну, а як що не видиш, то воно є бляха і насипана земля.
Нічого собі, то хто таку конструкцію зробив?
Батя?
Батя. <laughs> І що, і воно йде до одної бочки і до другої, так?
Так, а там вже просто одну бочку. Ми коптили багато, шинки просто не встигали. І патиків менше йде, бо ти рахуй один вогонь, а дві бочки коптити.
І що, а потім що, то сало витягується і тако файно їсться?
Ну а як же то з прожилками м'яса там є.
Та.
Ну,
Людоньки.
там вже треба, з тої бочки вже треба, певно, забирати буде.
Точно. І так і шинка тут, і шпондер, та?
Ні, то шинки нема, ми ще собі не різали, що ти не знаєш, що ми коптили?
Ну, але буде.
Ну а як же? Десь яка красота.
Ну, точно ви газдиня, то страшне. А ну відкрийте, я вам ще знимку зроблю файну. Дивіться в камеру.
Ти з ним.
<laughs> Яка господиня все робить. Люкс. То куди йдете далі? Далі до роботи?
Дояти корову йду.
До другої. Від одної роботи до другої.
Так?
Все в димах. Ой, нас шиночка коптиться. То шинка там чи що там є?
Шинка.
Боже, все в димах, як ви тут витримуєте, я не знаю.
І все треба витримувати.
Дуже мене всі питали, а то що, теж шинка?
Тоже шинка.
Боже, яка смакота. Питали мене, як ви маринуєте, в чому?
Я вже казала.
Ви не казали. Кажіть ще раз, бо люди не знають.
Ну так, той маринад, що ж я знімала, а потім ще залила рідким.
То в Тік-Ток люди, в Тік-Тоці дуже люди сильно питають. Фу.
То не то, що шинка закоптиться, то і я можу закоптитись тут.
Ще трошки готовий.
Так.
Фу. Кажіть, що маринували?
Та маринувала в сухому часник і лавровий листок і перець, а потім залила, маринад зварила. До маринаду теж дала. Лавровий листок, горошковий перець і приправи різні.
І 3 дні стоять.
Так, а в маринаді тільки сутка.
Фу. Зробили робочий вигляд, можна йти далі до роботи, так?
Ну,
А ви вже знову того запацькались.
Ай, та бо я чуєш, я не сиджу так, як ти казала. За...
Так, то точно.
То Соломійка стоїть і підкладає.
Коминар.
Бажай, бо сі попечеш піць.
Вона ніц не боїться. Вона в вас вдалася.
Ну а як же, бойова дівка, бабина.
Де диво, все рівно, і дихає, хоч би що.
Баба її купа років чекала. Баба її купа років чекала. Ту наслідницю маленьку.
Все, йде далі до роботи, бо я тут не годна стояти.
Десь, десь як на шуфельку. Ні, йти десь.
Ну, ваша наука?
Ну.